Контролер пан Ігор прийшов до Сихівської поліклініки на перев'язку. Його побив безбілетний пасажир, який не хотів платити штрафу.
Він мене вдарив в лице, я впав в салоні тролейбуса. Ну, сам пасажир вискочив з тролейбуса, його ще хотіла напарниця зупинити, але він вирвався і втік.
Контролерові після несподіваного нокауту наклали шви.
Ми маємо забійну рану перенісся. Значить, можна констатувати, що вона була нанесена ударом, скажімо, тупим предметом, може навіть кулаком. І далі консультація невропатолога, консультація офтальмолога, консультація лор-лікаря.
В управлінні «Львівелектротрансу» збираються контролери. Це звичайна перезмінка, але побиття колеги вплинуло на загальний настрій. Тим паче, що сьогодні вранці знову ледь не дійшло до бійки.
Навіть нині був працівник СБУ, який виривав контролера і квитанції, і гроші його особисті. Що і я так само вмішався, вже як заступник директора теж вмішувалися. На самій зупинці, от біля самого нашого управління, тут нині самого ранку теж був вже такий теж інцидент.
А чого вони їдуть задурно? Де б моя дочка дозволила собі їхати задурно? Чоловік має пенсію платити. А тут можна їхати і ще набити людину.
Ми спокійно до них підходимо, кажемо, покажіть, будь ласка, ваш квиточок і все. Вони не відмовляються показувати або починають хамити. А коли вже підходить там наша охорона або ще хтось, тоді вже вони встають, показують квиточок, в мене є.
Натомість пасажири нарікають на контролерів.
Ну, вони нарушають свій устав, так сказати. По-перше, вони беруть, виводять людину і зажимають її так, що мусить платити.
Просто словами некультурно, зневажливо ставляться, без розуміння всякого.
Дуже погано ставляться, хамлять, виводять на вулицю, вони не мають такого права робити.
Раніше контролерів супроводжували охоронці. Вони могли лише перевіряти проїзні документи. Та з листопада охоронці також мають право виписувати штрафи пасажирам, тому ходять окремо від контролерів. І хоч охоронці могли б захистити ревізорів у сутичках з пасажирами, у Львівелектротрансі наразі нічого не змінюватимуть.
Якщо година роботи, значить, охоронника, контролера складає 13 гривень загалом, то година роботи наших працівників була в межах від 19 до 23 гривень. Да, як не дивно, так воно виходило. От. Тому, значить, на сьогоднішній день, значить, ми співпрацюємо з фірмою Security, от, яка виграла в минулому році тендер. От, і ми продовжуємо з ними співпрацю.
Пан Ігор 28 років водій трамвая, але сьогодні він також пасажир. Каже, все залежить від людей.
Сама сфера того контролю, вона то залежить від людей, від совісті. Як людина не хоче платити, то хоч стоїть, то Був свій штат, нехай би був. Взагалі-то, як на мене, ролі не відіграє майже ніяк. Ментальність народу така. Ну і що вже, і тайфун, хто в нас тільки за ті роки не був, і що результат був, який ніякого.
Натомість у Львівелектротрансі пообіцяли, пасажирів, які битимуть контролерів, буде розшукувати міліція. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.